Астрологічний прогноз на тиждень 17-23 липня. Цей тиждень — це пік військової активності впродовж липня. І на початку серпня буде спокійніша війна, а тут на цьому тижні вона буде дуже активна, дуже агресивна. На заставці я даже от задницю намалював, що дуже повна задниця, складний прогноз на цей тиждень. Значить, тут складнощі куди не кінь. Ну, з одного боку, це означає, що для людей є можливість вирішити якісь складні запитання, тобто якісь складні проблеми, протирічиві. Тобто є опозиції, до чого у вас були протиріччя, з ким конфлікти є з людьми, вирішувати протиріччя, взаємодіяти з людьми, з якими є конфлікти. Ну, варіант або конфліктувати, або знаходити спільну мову. Венера, планета дипломатії, цього тижня вона стає стаціонарною. Це означає, загострюються дипломатичні проблеми. Ну, це типу щось схоже на Карибський кризис, ну, як от такі події по такому типу, коли воно зависло, все якби кризова ситуація, <clears throat> якісь рішення треба буде приймати, не ті, які хочеться, а інші рішення. Значить, я вважаю, що це буде залякування знову ядерною зброєю, ядерний шантаж цього тижня, у другій половині особливо. Вважаю, що, ну, для традиційно, за чим я слідкую своїх прогнозів, і вважаю, що ядерного удару по Україні і аварії на Запорізькій атомній не буде такого. Або буде маленькі якісь проблеми, але такого масштабного, щоб прям всім хана, такого не буде. Але <clears throat> ну, у війні саме на цьому тижні, я вважаю, будуть максимально сильні штурми, максимально сильні атаки, контратаки, максимально сильні, як це називається, атаки російської лінії укріплень у другій половині тижня. <clears throat> Також саме цього тижня я прогнозую, ну, пік в липні бомбардування України з боку Російської Федерації. Ну, можливі і навпаки в Російській Федерації якась бавовна, але, ну, кажучи за Україну, найбільш <clears throat> небезпечні з 20 по 23 липня на цьому тижні. Ну, взагалі, весь тиждень, окрім понеділка. Понеділок такий, він ще спокійний, а з вівторка вже починається треш на цьому тижні. От, значить, також є така проблемка на цьому тижні, що може бути інформаційний обман.
Меркурій знаходиться в Леві, в з'єднанні з Ліліт. Це означає інформаційний обман по типу, ну, коли інших людей людина не хоче слухати, а щось своє гучно кричить і, ну, не сприймає, і обманює, тобто нагло обманює. Ну, тобто, в принципі, така в стилі Російської імперії такий обман, типу, тільки я правий, а чому? А тому, що я так хочу, і все. Ну, такий в стилі знака зодіака Лев нижчої октави. От, тому не факт, що треба довіряти буде, ну, всім інформаційним повідомленням. Можливо помилитись, якщо на них спиратися. <clears throat> Значить, буде, ну, небезпека для людей в домах. Прогнозую ракетні обстріли і руйнування, серйозні влучання. Прогнозую у другій половині тижня, тобто з 20 по 23 липня. Саме в цьому прогнозі це явно видно, що будуть ну, серйозні ракетні бомбардування житлового фонду України. Значить, на морі можливі всякі історії в районі річок. Ну, в общем, я не знаю, тут що прогнозувати, тут просто, ну, дуже сильна військова ескалація. В сильному положенні знаходиться планета Юпітер в Тельці. Телець означає, тобто це означає, що вигідна модель поведінки – це діяти в стилі Тельця, тобто послідовно, гарантовано вибирати якісь гарантовані моделі, також діяти більш обережно з технікою безпеки, Марс в опозиції Сатурна, і бути по відношенню до себе самокритичними. Тобто небезпечна модель поведінки – це фанатична модель поведінки, коли людина, ну, просто не про що там не думає, не контролює, без техніки безпеки, без самоаналізу, без, якби, спираючись на ложну інформацію, і людина починає діяти. Оце небезпечна модель поведінки. <clears throat> Значить, не знаю, що ще додати. На поки що дякую за увагу. Бережіть себе. Треба цей тиждень пережити. На початку серпня буде легше і далі буде легше. Дякую за увагу.